Вітаю вас, друзі! Сьогодні 28 липня, з вами Валерій Клочок. Принагідно хочу привітати вас насамперед з Днем Української державності, який співпадає з Днем освящення Київської Русі. Сьогодні Володимира, який є церковним святом, цей день відзначають саме і ті, хто народився, ну, як День Ангела, і, безумовно, цей день пов'язують також із Руссю, Росією. Звісно, що в історичному вимірі це не одне й те саме, це зовсім різні речі, але московити почали використовувати саме оцю тотожність як пропаганду проросійських наративів в Україні, і в піку цьому Зеленський свого часу підписав відповідний указ. Я вважаю, що зробив непоганий тактичний ідеологічний крок. Хоча чимало моїх колег засуджують таке рішення і, мовляв, в такий спосіб Зеленський там підривав державність і загалом ставив під сумнів свято Дня Незалежності, яке відзначаємо ми 24 серпня. Я, хоча, звісно, такої тотожності не бачив і не бачу, але менше з тим. Повернемося до подій, які сьогодні відбулися. Сьогодні Зеленський підписав документ, яким ветував рішення Верховної Ради про виділення більше ніж півмільярда гривень на добудову музею Голодомору. Пам'яті жертв Голодомору, так називається цей меморіальний комплекс, який розташований в центрі столиці, хто був тут знає. І його почали будувати ще в 2008 році. І потім це була перша черга, вона була завершена, потім друга черга з 2017 року. Ну і от чомусь вирішили саме в період широкомасштабного вторгнення знову виділити додатково більш ніж півмільярда на цей об'єкт, який викликав, доволі, маю на увазі рішення саме, викликало доволі неоднозначну реакцію в суспільстві. Я, наприклад, особисто не є прихильником такого рішення, я є противником такого рішення, тому що вважаю, зараз максимально кошти треба перенаправити на Збройні Сили України. Ми сьогодні під час запису програми Центру громадської аналітики «Вежа» обговорили в тому числі і це питання. Маю на увазі виділення коштів на ЗСУ. В попередній програмі минулого тижня ми також про це багато говорили, але згадували сьогодні в тому числі і історію з атакою на Кримський міст. Вона дійсно була здійснена надводними безпілотними <laughs> не літальними, безпілотними апаратами українського виробництва. Але компанія, яка їх виробляла, ці апарати, вона є приватною. І вироблені були ці дрони в рамках проєкту Unit 24, на який гроші давала не держава, а ми з вами, громадяни України та ті, хто захотів нас підтримати за кордоном. В рамках цього проєкту також реалізований інший проєкт «Армія дронів». І от компанія, яка виробляє ці надводні безпілотні апарати, якими було завдано удару по Керченському мосту, вони представили навіть цей безпілотник в Туреччині на виставці військової техніки.
В такий спосіб вони шукають інвесторів і замовників, які б, ну, могли б купити у них цей ударний апарат. Як виявляється, держава не замовила у них цих апаратів. Ви запитаєте, чому тоді саме ними ударили? Ну, скільки було предоставлено, скільки дали, ну і не добили. Це наша версія експертів, колег, які сьогодні обговорювали цю історію. Тобто, ну, ми бачимо, що в принципі у держави не вистачає, як виявляється, грошей на державні замовлення, а можливо, не вистачає рішень відповідних, які повинні озвучувати і ухвалювати міністерства та органи виконавчої влади, покликані саме здійснювати функції в захисті України. Тобто запитань дуже багато. І, безумовно, виділення додаткових коштів саме на цілі, які не пов'язані сьогодні із захистом держави безпосередньо, ну, вони, як на мене, є недоцільними. Аргументація про те, що ми повинні відбудувати комплекс про пам'ятні події в Україні, трагічні події, які відбулися в 30-х роках, в 40-х роках, бо голодомори були і тоді, і тоді, до початку Другої світової війни, після неї, звісно, це правильна ідея. І треба нам мати відповідний меморіал, але відповідне запитання виникає. Я не випадково згадував, що його почали будувати ще у 2008 році. Чому його не добудували до цього часу? Це також викликає дуже багато у нас роздумів справедливих, особливо в період широкомасштабного вторгнення. Я вважаю, що Зеленський тут чинив абсолютно вірно. Вето можуть скасувати ухваленням, подоланням його у Верховній Раді, тому що прихильників у комітеті багато. Звільнений навіть Ткаченко, маю на увазі відповідному профільному комітеті, звільнений з посади міністра культури, інформації і так далі, там через кому можна доназивати те, як правильно називається міністерство, Ткаченко говорив, що ну, гроші треба виділяти. Так, звісно, треба, але ще раз наголошую, не в період, коли ведуться активні бойові дії на фронті. Тому будемо дивитися, як Верховна Рада вчинить, чи подолає вето президента, чи не подолає. Але думаю, навряд чи вони на це рішаться. Чому? Тому що ми зараз опиняємося в ситуації непростій, коли політики у стінах парламенту на Грушевського намагаються будувати політику, а не займатися питанням, яке конкретно стосується поліпшення обороноздатності. Ми сьогодні в програмі Радіо НВ детально з Павлом Новіковим, журналістом, якого ви добре знаєте, обговорювали, до прикладу, і проблему видачі нашим воїнам посвідчень учасників бойових дій, УБД. Як виявляється, їх видано на сьогоднішній день лише 40 тисяч з мільйона майже мобілізованих до лав Збройних сил України. Проблеми величезні, в тому числі і в територіальних центрах комплектування, які повинні виконувати, як виявляється, мобілізаційні плани, яких до них доводять політичне керівництво України. Тому проблем дуже багато, їх треба системно вирішувати, але хоча сьогодні Зеленський ухвалив, як на мене, правильне рішення, це поодиноке рішення, немає системного підходу до вирішення загалом проблем, які є в Україні, а вони знаходяться на рівні державного управління. Ну, це, можливо, вже трішки заскладно і сумно для вас. Втім, реалія от саме така. Тому пропоную вашій увазі ефір Радіо НВ. Так, це відео вийде трішки задовгим, але, я думаю, буде вам цікавим.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз про політичні аспекти. Ну, такий плідний день напередодні був у Верховній Раді. І от про рішення Верховної Ради і не лише Верховної Ради зараз будемо говорити. З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Ну, дивіться, було дуже багато припущень і дуже багато чуток. От я інакше це не можу назвати, такий рівень <laughs> інформації, да? На рівні чуток. Але говорили, що багато політиків і політичних сил готуються, тому що про вибори ніхто не забуває. І вже навіть ходили чутки, що от, можливо, на осінь, на жовтень будуть парламентські вибори, тому що час для них якраз за Конституцією доходить. Да? Але Верховна Рада знову проголосувала за продовження строку дії воєнного стану і загальну мобілізацію ще на 3 місяці. От це для когось стало несподіванкою? Вони просто відкладуть свої передвиборчі приготування. От що ви про це думаєте?
Я, в принципі, теж допускаю варіант, що до виборів готуються, і є багато маркерів, на які на це вказують, принаймні там те, що стосується мого кола спілкування. Тобто ніхто із політиків на сьогоднішній день не полишає своїх майбутніх планів долучитися до виборчих перегонів. І навіть, не те, що скажу більше, але ще додам до цього всього такої пікантної ситуації, що навіть із функціонерів, тих, хто сьогодні при владі, також багато тих, хто готується до виборів, а направду там взагалі ніколи не були у великій політиці. Але так, в міру обставин, які склалися саме на тлі війни Росії проти України, вони набули великої популярності і тому не виключає свої участі у майбутніх перегонах. І це нормальна історія, тут нічого такого немає. Загалом я не вбачаю нічого крамольного в тому, що навіть в умовах війни наші політики все-таки думають про те, як вони будуть далі працювати в цій країні, тобто на благо України. Інше питання, якими методами і способами вони це роблять. Стосовно виборів восени, не скажу, що це була стала думка серед політикуму, і всі були там впевнені на 150 чи скільки там відсотків, що це відбудеться. Швидше допускали такий радикальний варіант, зміни політичної еліти, але є один нюанс тут, як на мене, що для команди провладної на сьогоднішній день вибори восени невигідні. Набагато вигідніше буде провести їх, на мене, навесні разом із президентськими виборами, підтягнути майбутню політичну парламентську групу, чи то партію, тут зараз складно сказати, як президента, під президента, кандидата президента Зеленського маю на увазі. Бо на тлі оцих постійних зашкварів, що після початку каденції, скажу так, з початком каденції 9-го скликання, маю на увазі «Слуг народу», та навіть і донині, зашкварів у них просто вдосталь. І дійсно, що рейтинг «Слуги народу», він доволі сумнівний. А от Зеленський, так, він заберігає свою популярність, свою підтримку серед суспільства, тому такий варіант, що вибори пройдуть навесні, він більш вірогідніший. Тим паче влада зараз дуже легко може зробити так, що вмотивує, обґрунтує саме таке рішення. Ухвалення рішення про продовження воєнного стану, ну, мабуть, ні в кого не викликало ніякого збурення. Ну, принаймні, своїх підписників я нічого не читав, що хтось там незадоволений або не треба було це робити. В цьому є необхідність. Дійсно, війна продовжується. Ми мусимо розуміти, в яких умовах ми знаходимося і на законодавчому рівні. Хоча є багато нарікань стосовно того, чому не було оголошено взагалі стан війни в Україні і таке інше. Ця тема також заслуговує на дискусію і до неї варто було звертатися, але на сьогодні так визначено правове поле, воно в принципі вже от півтора року таким є, і продовження на 3 місяці це очікувано. Але до виборів готуються, і це, ще раз кажу, це нормальна історія для будь-якого політика. Хотілося б, аби лише вони бали політично здобували справедливими методами, і щоб результати їхньої політичної діяльності вони були відчутні для людей. А про це, на жаль, не можна сказати, бо я, до прикладу, вчора читаючи там новину про те, що у нас у Одеського воєнкому, виявляється, було арештовано один із активів, тільки назву, домоволодіння в Одесі площею 78,5 гектарів, а це близько 80 футбольних полів. У мене це в голову не вміщається, де в Одесі це могло бути, що це за домоволодіння. Але я не сумніваюся в тому, що ДБР написало правильно. А це все маркери дії чинної влади, також як політичні наслідки, да, їхніх діянь. На жаль, так. Але, ви знаєте, це
Але це про діяння чи це про бездіяльність?
оцінку цьому дать.
Якщо брати оці центри комплектування або військкомати, там же ж дуже довга історія про те, як вони працювали, і відповідно це от їх просто не перетрусили раніше, і зараз тільки внаслідок скандалів починають перетрушувати. От тому в цьому відповідальність влади.
Ви знаєте, дуже ви слушно, Павло, зауважили про бездіяльність, бо в мене буквально там не те, що там дискусія склалася так, в міру того, скільки я мав часу можливості відповідати одному з дописувачів у Телеграм, він мені задавав запитання, а чому ви пишете, я зробив коментар з приводу звільнення Ткаченка, що, говорю, його звільнили та і все, але до відповідальності не притягнули. А за що його притягувати до відповідальності? Ну, на нас, говорю, завжди не притягують до відповідальності за бездіяльність.
Або за неналежне виконання посадових обов'язків, ну, звільнили, та і все. А те, що це призвело до негативних наслідків для суспільства, ну, це чомусь забувають оцінювати. От саме ви тут дуже слушно говорите, бездіяльність. Бездіяльність чиновника – це також, як на мене, привід розглядати його через призму відповідальності, в тому числі кримінальної, за те, що він робив на тій чи іншій посаді, тому що в його розпорядженні були великі кошти. Це що стосується, до прикладу, історії з Ткаченком. Що стосується ТЦК. Я пам'ятаю цю історію ще до початку вторгнення, коли змінилася абревіатура військкоматів у законодавстві, і вони почали називатися територіальні центри комплектування. А в мене лише тоді виникало запитання до нині, а що по суті змінилося в них? Якщо хто проходив медичну комісію чи ще щось у військкоматі нині, і там 30 років тому, ну, до прикладу, у мене є така можливість порівняти, да, то я вам скажу, відмінності ніяких не відбулося. До прикладу, мені сподобалося в лапках один коментар із громадян України, який розповідав про охорону здоров'я в Україні. І він каже, що, ну, ви знаєте, виявляється, в Україні медицина найкраща в світі. І каже, я не жартую, ні, не клініка Шаріте вас вилікує, а медична комісія у військкоматі. Коли ви будете проходити попередній огляд, то зі слів ваших слів запишуть на відповідь, що вас нічого не турбує, у вас нічого не болить, ні діабету у вас немає, у вас всі кінцівки цілі, таке інше. Це жарти, які з'явилися дуже, ну, такі неприємні у нас в спілкуванні, але вказують на те, наскільки залишилась нереформованою саме ця галузь. Це є однією з причин того, що саме ми маємо ці випадки незаконного збагачення керівників ТЦК, їхні методи спілкування з підлеглими, от хоча б рівненський кейс, коли він просто бітою вибивав, що ще бив там чи виховував свого підлеглого. Це також вважається в нас уже типу нормою. Ну а як же це так по-іншому бути не може? Тобто загалом система державного управління, навіть що стосується територіальних центрів, переживає глибоку кризу. Плюс незаконне збагачення, яке стає наслідком їх використання посадових можливостей. У нас стаття у Кримінальному кодексі, вона то повернута, так, була до після цих гучних скандалів, але вона не працює. Тобто у нас відсутня система покарань за зловживання на посадах, до яких вдаються саме посадовці. Оце вся історія про ТЦК. Оця безкарність, вона й породжує те, що, ну, просто тупо, вибачте, нагрівається. Бо інколи говорять, наскільки про це можна говорити? Я вважаю, про це треба говорити, про це треба багато акцентувати на цьому увагу і все-таки звертатися до того, що, можливо, майбутні кандидати на політичні посади, вони врахують те, що така критика з боку влади лунає. Зеленський рефлексує на це все заради правди, але це не вирішує проблему на системному рівні. Тому з ТЦК, як на мене, ну це чистий совок, друзі, там нічого не змінилося абсолютно.
Ну так, і ще ж одна історія, про яку почали відверто говорити. У нас зараз приблизно мільйон людей в різних силах оборони України. За останні півтора року, і це я цитую заступника міністра оборони Віталія Дейнегу, отримали статус УБД, учасника бойових дій, 40 тисяч людей. 40 тисяч з мільйона тих, хто справді в силах оборони України. І от чому це так? Тому що сама процедура і те, як вона антилюдяно побудована, це я знову ж таки майже дослівно цитую, то люди просто плюють на це все, і там або у них не вистачає часу, щоб безкінечно бігати між тими комісіями, принеси мені довідку на довідку, а щоб цю довідку їдь у центр постійної дислокації, значить, у пункт постійної дислокації своєї частини, а якщо людина з пораненнями і оце їздити, це знову ж таки жахіття. І про це багато говорять в публічному полі, тим не менше я не бачу зрушень. Оце ж теж така системна штука, яку мали би якось опрацювати.
Ну окей, ви не бачите зрушень, ніхто не бачить зрушень. Я перепрошую, в мене тільки риторика. Я не можу вам нічого сказати, доповнити до цього. Я вам можу доказати свої власні історії з приводу того, як це відбувається. До прикладу, пораненого не можна перевести з однієї клініки в іншу, тому що він, наприклад, вважає, що не безпідставно, що в Вінниці йому краще зроблять операцію, а його тупо не переводять, кажуть, ти здоровий, у нього там рука не працює зовсім. Таких випадків, я вам хочу сказати, десятки тисяч можна навести. А система, ну, от вона так побудована. Я ж не випадково наводив приклади проведення медичних оглядів тих, кого призивають. Їх же ніхто, направду, не перевіряє. Медичні працівники там виконують свої функції чисто формально, тому що так побудована система. От, ну, все, крапка. І ще раз кажу, допоки ми не підійдемо докорінно до зміни взагалі принципів формування мобілізаційних списків, відбору кандидатів, тих, хто може служити, якщо говорити конкретно цієї історії, та решті-решт роботи лікарняних комісій, це стосується не лише військових лікарняних комісій. Я вам не відкрию секрет, якщо скажу, що й цивільні лікарняні комісії працюють точно таким чином. Коли людина приходить, ну, просто в цивільному житті на перекомісію, тому що вона знаходиться на групі інвалідності, їй треба це робити там щороку чи що 2 роки. Я теж маю гіркий досвід з власної практики. Не буду зараз конкретно говорити про кого, як ця комісія проходить. Коли проходить гермафродит, йому розказують, що він Здоровий, ну вибачте, це ідіотизм вищого гатунку. Тому таких випадків, направду, багато. З початком вторгнення, коли з'явилося поранених дуже багато. Довести, до прикладу, те, що ти там був учасником бойових дій, це залежить виключно від офіцера. Офіцера того командира, який ухвалює рішення, повинен підписати відповідний папір, ну, папірець, оцю довідку. А він може це зробити або не зробити. Тобто він вирішує твою долю. Я ж і говорю, що ну, я навіть ще від військових багато, і зараз це можу також сказати з власного там досвіду спілкування, що совка у Збройні сили повернулося ще більше. От на цьому рівні, знаєте, такому рівні ухвалення рішень, коли потрібно отримати довідку. Що з цим робити? Ну, дійсно, треба проводити дуже серйозну реформу Збройних сил України, яка, ну, як на мене, за період всіх років незалежності, ну, її, направду, не відбулося, друзі. Навіть оці, знаєте, нарікання із західної преси про те, що там наступ неправильно проводиться, ну, вони ж, мабуть, не випадкові, тому що, до прикладу, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний звітує, каже, що я щось роблю, але є проблема на низовому рівні, і він з цим поки що впоратися не може, тому що потрібні зміни на законодавчому рівні. Як то має відбуватися? Ну і потім сама елементарна річ – пропагування честі і доблесті служіння у Збройних силах України впродовж всіх років незалежності. Давайте згадаємо історію зі строковою службою, коли молода країна починає відмовлятися від строкової служби, зменшуючи мобілізаційний потенціал строковиків, і зараз не плутати саме з призовом в умовах війни, для того, щоб вони банально забезпечували в робочому стані військову техніку, яка масово розкрадалася за ці 30 років. Ну це ж системна проблема. До неї треба підходити на системному державному рівні через ухвалення відповідних законів. А що стосується законів, які б ще раз стосувалися реформування ЗСУ, ну ми не бачимо. От приклад вам ТЦК. А оця бюрократія, ну у мене просто яка, я розвожу руками і бідкаюсь, не більше того.
Добре, давайте тоді до ще одного рішення, яке ухвалила Верховна Рада. У першому поки що читанні ухвалили рішення про відновлення електронного декларування. Причому подавати декларації треба буде не тільки за цей рік, а й за попередній, і за 21-й рік. От, власне, був, ну, справді такий серйозний спротив. От не знаходилося голосів у народних депутатів, але тепер, ну, умовно кажучи, дотиснули. Що помінялося?
Ну, я от хотів, ви питання задавали, не хотів вас перебивати. І що? От у мене запитання, вибачте, таке вульгарне, можливо, і негарне. І що? Ну, повернули. Ну, окей. Стефанчук напередодні робив таку гучну заяву, анонсував, він розумів, що це буде, мабуть, також скористався можливістю пропіаритися, що буду ініціювати від народних депутатів голосування за повернення до електронного декларування. Я його запитував, що тобі заважає? Внось законопроект, повертайся.
Які проблеми? Справа в тому, що окремі державні службовці подавали навіть свої електронні декларації, незалежно від того, що їм не обов'язково це потрібно було робити. Зараз знову треба робити. Згадаймо взагалі історію з появою електронного декларування. Ми всі плескали в долоні, окей. Але як там банально не виглядало, до прикладу, ті, хто перше там заходив на посаду, обирався на посаду депутата до Верховної Ради, мали право не подавати електронну декларацію. Далі момент такий. Подавали до електронної декларації, ви пригадайте, фіксували ми появу мільйонних статків в вигляді, там, як Ляшко виграв у якусь лотерею, або хтось комусь позичив. Ну, зафіксували ці речі, дуже класно. Вони є в публічній площині. А далі що? А далі нічого. Ви знаєте, мені ця історія з електронним декларуванням нагадує історію з системою Прозоро. Впродовж багатьох років проводили дуже потужну кампанію з приводу того, що Прозоро є ефективним інструментом боротьби з корупцією. Кажу, не є Прозоро ефективним інструментом боротьби з корупцією. Ніякої економії коштів немає. Це просто майданчик, який дає змогу нам бачити, де є корупція, в якій конкретно сфері. Електронне декларування – та ж сама історія. Ми можемо бачити, хто фактично награбав гроші і скільки, а потім він ходить і пояснює з екранів телевізорів і в ефірах радіо, що він це чесно заробив. Ну, так як я пам'ятаю, Гончаренко у Скрипіна колись розповідав, що йому хтось позичив там чи 7, чи 700 мільйонів, там якась така сума космічна. Та таких випадків можна наводити, ну просто масу селену.
Це я щодня комусь позичаю по 7 або по 70 мільйонів, це, звісно, жарт.
Чого вартує лише... Так. Ну, ні, ну це ж правда, це ж, друзі, я ж розповідаю зараз реально факти, де ваші колеги брали інтерв'ю у цього народного депутата. І таких дуже багато. У мене далі риторичне запитання. Що зробили правоохоронні органи, коли вони побачили оцю всю історію? Є у нас НАЗК, який займається саме контролем цих електронних декларацій. Тобто він повинен їх перевірити і, вбачаючи там підозру в якомусь незаконному збагаченні, до якої статті ми повертаємося, вона ж також є. Всі кричали, буде стаття про незаконне збагачення, нас не буде корупції. Та фіг там, вибачте за вираз, нічого не сталося. А чому? Тому що правоохоронні органи, а вони або в темі, або в долі, розумієте? Оце є проблема найголовніша. Тобто ніякої реакції на те, що є факти, фактично факти наявності купи грошей, які можуть стати підставою для об'єктивного розслідування про незаконне збагачення того чи іншого посадовця, це ніяк не впливає на це. Хоча я відверто, я вітаю повернення електронного декларування. Депутатам почало шкварчати під тим місцем, на якому вони сидять, і це добре, тобто вони десь оглядаються. Але разом із тим це породжує додаткову корупцію між депутатами і правоохоронними органами. Вони тепер розуміють, що їм треба буде заносити у СБУ, ДБР, НАБУ і так далі, тому подібне. Ну, на превеликий жаль, друзі. Судова система.
Ну, так звучить трошки як безвихідь.
Тобто підхід має...
Так, звичайно, я говорю, тобто я зараз говорю про те, що нам треба докопатися до істини. В чому проблема? Я говорив і говорю, проблема в самій Конституції, в тих засадах, які закладені, що стосуються відповідальності і таке інше. Допоки ми не змінимо докорінно підходу до того, як у нас має бути побудована судова система, таке інше, ми нічого не змінимо. Згадаємо історію з призначенням Луценка на посаду генерального прокурора. Хто, може, забув? За один день змінили тоді законодавство. За один день. <clears throat> Для того, щоб у нас можна було обирати, призначати на посаду генерального прокурора людину без юридичної освіти. Ну, забули всі? Тобто так можна було б підлаштувати до конкретної особи законодавство. Так само в інших випадках у нас купа проблем. А історія з судовою системою, що у нас змінилося? От зараз ухвалений закон про те, що буде проходити конкурсний відбір по відбору кандидатів на посади суддів Конституційного суду. Скажіть, друзі, а конкурсний відбір у нас зазнав конкретних змін, що унеможливлює корупцію? Я вже якось у вас в ефірі та не один раз розповідав про те, що у нас цим займається ВККСУ, яку формує громадська рада, яку контролює ВККСУ. Ну, перепрошую, це замкнуте коло. Чому той орган, який, ну, доброчесності, Рада доброчесності, вона затверджується відповідним органом виконавчої влади в даному випадку. І так всюди, всюди. Тобто, якщо ти хочеш бути громадським активістом, контролювати мою діяльність, то я маю погодити твою кандидатуру. Це абсурдна історія, друзі, так не може бути.
Ну так, цікава штука. Ну і на фінал, уже заблокований виїзд за кордон народним депутатам. Це Офіс президента зробив, і видання «Бабель» цитує джерело в Офісі президента і каже, що чиновників, які вже виїжджали за кордон, будуть перевіряти. І тут є знову ж таки у мене питання, а як не припустити того, щоб, знаєте, з водою вихлюпнути і немовля, тому що парламентська дипломатія, вона, напевно, потрібна. Поїздки на якісь заходи за кордоном для народних депутатів, напевно, бувають потрібні. При цьому ми бачимо мальдівський кейс, ми бачимо, зараз уже знайшлася інформація, що Дубинський взагалі десь в Іспанії, хоча повіз, типу, кудись на лікування свого батька супроводжувати. От оці всі історії, тут баланс взагалі можливий?
А це зараз не про баланс взагалі, Павло. Тут просто, ви знаєте, ця історія, ну це, як на мене, просто типове дикунство. Чому в ручному режимі ми регулюємо питання виїзду або не виїзду за кордон парламентарів, чиновників і таке інше? Тому що вони, я відповідаю, створили підґрунтя для того, що ну, по-іншому з ними вчинити не можна. Але це ненормально, коли в ручному режимі одному дам, другому не дам. Це якраз і породжує підґрунтя для чергового етапу корупції, коли я буду визначати, чи ти поїдеш, чи ні. Бо цим має мали б займатися правоохоронні органи. Якщо ти, наприклад, в умовах
Ну, тобто, якщо не працює система, значить все буде по-старому, да, що не буде корупції, але кум порішає. Дякую дуже за розмову. З нами на зв'язку був
Отак дуже емоційно і гаряче сьогодні ми поспілкувалися з Павлом Новіковим в ефірі Радіо НВ, тому я дуже прошу вас висловитися з приводу саме такої гарячої дискусії. Пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!